Доброго дня, друзі! 21 лютого повернулась до нас зима. Сніжок іде цілий день, температура -1. Отака ситуація на нашій пшеничці. Пшеничка DSV Artist. Посів 15 вересня сівалкою Лемкен. Зараз вставлю відео, покажу, не помню точно, як названня сівалки. Ну, Лемкен. Норма висіву 120 кг, плюс 100 кг сульфат амонія при посіві. Так, взяли ми ще сульфату амонія підживить по мерзлоталому. Думали сьогодні, подивились на погоду, перенесли туди десь, я думаю, через недільку заїдемо. Пів поля хочемо зробити сульфатом, пів поля зробити касом. Оце тут 30 гектар поле, половину так, половину так. Ну а так по пшеничці дивіться, який її чудовий стан, як на мене. Звісно, є у людей і лучше. Поприпалювало її морозом вершки, але по самому кущенню вона дуже хорошо розкущилась, дуже. Прям шикарно. Такий фон поля. Ось тут можемо бачити. <clears throat> Так що такі справи, друзі. Пишіть, діліться в коментарях, в кого що по пшенички, в кого які сорти, який стан на зараз, дуже цікаво. І ще дуже цікаво, напишіть, будь ласка, хто чим планує підживляти по мерзлоталому і в подальшому.
Там уже яма. Аж только смысл.
Красота. Ось для таких робот тестик то, що надо. Лучше, чем кун.
Вигортаємо гнидники. Це у нас тут сусідній двір. Взяли його типа як <coughs> перевалочну базу поки що. Хочемо навести трошки порядок, щоб можна ставити щось було. <coughs> Літом вивеземо його нахрен. Вернулась зима до нас. Хотіли розкидати по пшенички добрива. Поки підождемо, будемо, я думаю, там десь в перших числах березня. Не хочу, поки, я думаю, немає смисла. Температура немає, вегетація не відновлюється, так що поки підождемо. Дядя Юра крутиться. Зараз колодязь штурне наш. А ні. Що?
Та що, порядок наводив?
Порядок, да? Ну то правильно, приварили крюк, да?
На віки разом.
Понятно. Друзі, пару слів би хотілося сказати по програмі ДАР. Хто в курсі. За моєю інформацією, в ближайше время, а саме в перших числах березня, буде надаватися допомога По дарові, по посівмату соняшника, кукурудзи. Навіть вроді будуть давати сою, наскільки мені сказали. То що хочу сказати, там в системі ДАР, хто отримував добрива раніше або посівмат, потрібно поздавати звіти. Звіт про використання допомоги тієї, що надавалась. Ми вже позанімалися, поздавали по НПК, то, що давали під посів озимих культур. По карбаміду ще не потрібно здавати, так як його давали для ярих культур. А по озимим культурам звіт ми здали, бо вроді би якби не даватимуть наступну допомогу тим, хто не здав звіт з використання минулої допомоги. Це раз. По-друге, таке, як буде програма, знову така, як в минулому році, по 300 давали на гектар. В цьому році вроді би будуть давати по 4 тисячі на гектар до 120 гектар, якщо у вас землі офіційно. Наголошую, це не стосується, на жаль, одноосібників. Це земля фермерські, ТОВ, ФОП. Получається, ну, ті, хто працюють офіційно. Так що, кому цікаво, я думаю, варто прийняти свою участь у даній пропозиції, так як 4 тисячі гривень на гектар, ну якби це нормальна сума виходить, в кого там 100 гектарів, це 400 тисяч, можна покрити якісь затрати на посівну, чи посівмат, чи засоби захисту, чи ті самі добрива, чи навіть на зарплату, ну на будь-що. Я думаю, варто прийняти участь. Так що слідкуйте за даром, моніторте. Ми кожного дня заходимо, дивимося, можливо, щось появиться нове. Так що приймайте участь. По цінам, друзі, на зернові, на олійні культури на цьому тижні немає практично ніяких змін, все на рівні минулого тижня. По соняшнику у нас тут по місту Кернел, королівський смак, 13 600 дають по безготівковому розрахунку за 48 масло. Ціна ні о чому, якщо чесно. По портах теж там дивився ціни, ну, взагалі не ахті. 14 700, 14 800 ціна за тонну, мінус логістика, то виходить, що вигідніше навіть здати там на Кернел або на королівський смак, одвести своїми машинами. По кукурудзі, по місту тут у нас спиртзавод пропонує ціну 4400, 4500, теж по безготівковому розрахунку з ПДВ. Ну, така теж можна сказати, що ні о чому. Ну, лучше, ніж по 3800 починали ми здавати.
Так, по сої. Королівський смак 16 700, теж безнал, теж з ПДВ. По пшениці, по портах ціна за фураж в районі 130-135 доларів. Це взагалі просто издевательство. Якщо посчитати, скільки туди ще коштує логістика, то це просто ужас. Фураж там дорожчий на 5, не фураж, вибачаюсь, класна кукурудза, дорожче, не кукурудза, а пшениця, дорожча десь там на 10-15 доларів за тонну. Ну це просто, фух, просто смішно. В те время як знаю, що бариги возять на Польщу по 250, і то ми полякам перебиваємо там ціни. Того, що вони продають там 300-310 доларів, а ми тут здаємо з вами по 100, по 110 з місця. Це в кращому випадку, друзі. Так що така не дуже приємна ситуація з цінами. По дизельному паливу теж без змін. 37,5 пропонують з доставкою. Ще готові на об'ємі якусь там знижку робити, гривню півтори. Так що, друзі, поки що тишина, без ніяких змін. Я думаю, вже з весни будуть якісь здвиги або в хужу, або в лучшу сторону, тут сказати важко. Ну, надіємось, що в лучшу. Так що такі справи, друзі. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. Дякую, що коментуєте, дякую, що підписуєтесь, дякую, що ставите лайки. Хочу попросити вас трошки поактивніше підписуватись і підтримувати мій канал, кому він подобається. Буду вам дуже-дуже вдячний. Так що до нових зустрічей і на все добре вам.